Головне розвідувальне управління Російської Федерації безпосередньо. Вони зараз запустили з одного боку кол-центри, якими працюють з українських номерів по прозвону українців і, знаєте, по розповсюдженню різної дезінформації. З іншого боку, вони таким чином не тільки через Telegram намагаються знаходити виконавців для підпалів автомобілів військовослужбовців, зокрема, а й через ці кол-центри. Ставка робиться на певне маргінальне населення, виявлення населення з фінансовими проблемами, там, ще з якимись проблемами. Також ставка робиться на молодь, яка не є дуже часто соціально активною і, не кажу, історично свідомою, да, яка не розуміє, що відбувається. Дуже часто для них війна, ну, може, десь далеко, десь ракета полетіла, але вони живуть у своєму такому світі, яке дуже відрізняється від людей там 25 років і більше, ось люди 18 років і 16, як нещодавно затримала Служба безпеки України виконавця одного. У них потяг до легких грошей. От їм пропонують легкі гроші, але не, звісно ж, вони не розуміють ризиків. Вони не розуміють, по-перше, що вони діють проти сил оборони, таким чином підпалюючи автомобілі. Вони гарантовані будуть затримані, гарантовано сядуть до в'язниці. Період між затриманням, а інколи між попередженням такої діяльності, він займає менше дня, фактично, дуже часто. Дуже швидко затримуються ці люди. І, знову ж таки, росіяни обдурюють цих людей, вони обіцяють там від $1000, і люди перед затриманням, звісно ж, ці гроші не отримують. Відповідно, вони отримують термін у в'язниці, ще й без грошей лишаються. А росіяни використовують їх просто як корисних ідіотів, будемо так говорити, для виконання своїх операцій. З листівками вже відомо, дійсно є певні випадки розклеювання листівок з закликом заробляти гроші за підпал авто. Є також випадки з графіті, і це написи проти мобілізації, тобто ця вся кампанія вмонтовується в антимобілізаційну кампанію, яку веде Російська Федерація. Зокрема, Головне розвідувальне управління Росії відповідає безпосередньо перед Кирієнка в адміністрації Путіна, людина, яка курує загалом всі операції по Україні деструктивні. Тому, окрім цього, зараз ведеться робота по спробі видати все це за певну підпільну діяльність. Мовляв, існує, мовляв, ось ці от ухилянти, як росіяни їх викристалізували в окрему, ну, <laughs> знаєте, буду так говорити, субкультуру, да? Тобто вони їх викристалізували, намагаються за допомогою певних медійних ресурсів, і, зокрема, блогерів деяких, які знаходяться за кордоном і висвітлюють злочини, мовляв, проти українців, які, мовляв, здійснюють співробітники ТЦК, вони ж не показують позитивні приклади мобілізації, вони фокусуються на деяких випадках негативних. І вони намагаються за допомогою цього всього видати це за існування окремого руху проти мобілізації і, мовляв, що цей рух набирає обертів, що це формується ледь не партизанський рух в Україні. Далі буде якась символіка запропонована. Тобто це розписана операція, наші спецслужби володіють цією інформацією, звісно ж. Ми зі свого боку, як Центр протидії дезінформації, виявляємо регулярно мережі, які створює Росія, а це телеграм-канали і інтернет-ресурси під кожен регіон, по-перше. По-друге, телеграм-канали навіть під маленькі райцентри, відповідно. Вони це все створюють, там відкривають чати, в чат наганяють частину ботоферм і намагаються залучити туди мешканців конкретного міста. Маскують дуже часто ці канали під погоду, інколи під новини просто і оголошення конкретного міста. Виключно для того, щоб налаштовувати людей проти поліції, проти ТЦК. Таким чином сіяти розкол. Тобто це спланована операція ГРУ. Криптовалюта – це один зі способів розрахунків за виконання цих акцій. Ну, будемо казати так, що ілюзія, що це все не відслідковується, це виключно ілюзія. Тому що можу, скажімо так, засмутити людей, які думають, що вони залишаться непоміченими, отримавши у криптовалюті виплату за такі дії. По-перше, не встигнуть отримати, бо затримання швидко йде. По-друге, власники криптовалютних гаманців дуже часто за запитами правоохоронних органів біржі розкривають, на які дані відкрит конкретний криптовалютний гаманець. Відповідно, ці люди в будь-якому випадку будуть вираховані і затримані. Нам потрібно протидіяти масову кампанію, скажімо так, дискредитації конкретно людей, які взагалі погоджуються на такі легкі гроші. Ми маємо, якщо ці люди самі не розуміють, що вони роблять зло, ми маємо створити в суспільстві таку атмосферу і таке ставлення до них, щоб їм було набагато важче погоджуватись навіть на таку діяльність. Відповідно, ну, максимальний хейт створити, взагалі, щоб думка не виникала навіть, що гроші можна заробити так. Тут ключовий момент в тому, що люди мають це розуміти, що вони гарантовано, не встигнувши отримати виплату, будуть затримані. Це дуже важливий момент, тому що їх просто обманюють. Щоб збільшити покарання, його зараз потрібно принаймні пришвидшити розгляд цих справ, оперативно пришвидшити В судах безпосередньо, щоб ці справи не тривали там місяцями, да, щоб дуже швидко конкретні злочинці отримували вироки. І це буде набагато кращою історією. А там так і так достатньо жорсткі обмеження за кримінальним кодексом.